Всім доброго часу доби. Вашій увазі хочемо презентувати ось такі автомобілі. Це Dodge Ram, 2020 модельний рік, 5,7 Hemi, повний привід. Автомобіль куплений після незначного підтоплення. Автомобіль заводиться, їде. Є незначні електричні проблеми. Зараз покажемо по салону більше. Комплектація LARAMIE. Доволі непогана комплектація. Фактично нова гума стоїть. Сліпі зони, хромпакет. Тут виходить, даний елемент розкладається, може бути типу як великий підлокітник, також може бути шосте місце. От є деякі незначні помилки, також не працюють сидіння в автомобілі. Можливо, десь підтопили якісь блоки, там буде розбиратися відносно. Тут ми робили огляд, видно, що ці всі елементи, ці вода не попадала, значить водичка, можливо, була десь трохи нижче. Підтоплення особо не відчувається. Тут видно, що ковринці знизу вологи, значить мінімальний рівень, все-таки, мабуть, вода чуть-чуть затекла. Автомобілем ми проїхалися десь 10 миль, їде добре, коробка працює добре, передні, задні парктроніки, Full оптика. Ось такий варіант.